Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні разом приготуємо цікавий і смачний салат коктейль з сьомги. Назва салату говорить сама за себе. Починаємо готувати. Очищений від шкірочки свіжий огірок нарізаю дрібним кубиком. Відварені яйця розділяю на жовток і білок. Білок також нарізаю невеличким кубиком. Яєчні жовтки розминаю виделкою в тарілці. Можна їх натерти на мілку терку. Шматок твердого сиру натираю на мілку терку. Наступною нарізаю невеличким кубиком філе сьомги. Ця красива та смачна рибка додасть пікантності нашому салату. Після того, як усі інгредієнти для салату підготовлені і нарізані, приготую смачну заправку. У невеличкій тарілці розминаю один яєчний жовток. Додаю пів чайної ложки гірчиці, дрібно нарізану зелень, 5-6 столових ложок сметани. Сметану можна замінити білим йогуртом. Все ретельно перемішую. Салат я буду подавати в таких скляних креманках. Першим викладаю на дно нарізаний кубиком свіжий огірок. Приблизно по 3-4 столові ложки в кожну. На огірок додаю пару ложок заправки. Наступним шаром викладаю нарізану червону рибку. Таким чином міксуємо не тільки смак, а й робимо його кольоровим і яскравим. На рибу викладаю декілька ложок соусу.
Наступний шар викладаю порізану кубиком яєчний білок і трішки його розрівнюю. Зверху на яєчний шар викладаю натертий твердий сир. Розподіляю його по креманці. На твердий сир викладаю пару ложок заправки. Останнім шаром висипаю подрібнений яєчний жовток. Ще однією смачною прикрасою салату є консервований горошок. Викладаю його гіркою на середину креманки. Посипаю зовсім трошки подрібненою зеленню. Салат готов. Салат коктейль із сьомги вийшов дуже гарний і смачний. Подача його у скляних креманках додає йому яскравості. Цей салат займе гідне місце на будь-якому столі. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!